В певних колах, інколи навіть церковних, може панувати думка, що необхідно змінювати вчення церкви в певних моральних запитаннях, що потрібно дивитися на ті чи інші речі, а інакше кажучи, гріхи по-новому, і сказати, що зло – це добро. Для чого це робити? Тому що багато людей можуть відійти від церкви і багатьом людям щось не подобається. Так от почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Тому що там є відповідь на це запитання, що робити. Там ти побачиш, що Христос прийшов на землю не для того, щоб догоджати людям, не для того, щоб говорити те, що подобається вухам людини. Христос прийшов на землю для того, щоб принести слово, в якому є життя. І там каже Христос, якщо хтось хоче жити, повинен їсти моє тіло і пити мою кров. І багатьом людям це не сподобалось, і багато сказали, жорстока ця мова, і пішли геть. І знаєте, що зробив Христос? Він не біг за ними, Він не казав, а може би повернетеся, може якось інакше це скажу, почекайте, я вам поясню. Він прийшов до своїх апостолів і сказав, а ви не хочете відійти? Чому? Християнство і Христове вчення не підстосовується під людину. Людина, якщо хоче бути християнином і йти за Христом, повинна пристосувати своє життя до Нього.